Тиждень з життя відомих чернігівців. О котрій годині приходять на роботу, над чим працюють протягом дня і чи є результативною їх робота. Ми розпочинаємо новий проект на телеканалі «Новий Чернігів». Під прицілом відеокамер відомі чернігівці. Ми не будемо шукати скандали, конфлікти, ми не будемо заглядати у шпарини, аби знайти компромат. Ми будемо просто спостерігати. Як живуть, наскільки насичений мають графік, як почувають себе врешті-решт в кінці робочого дня. Розпочати вирішили з чернігівського міського голови. Отже, день перший. Розклад міського голови розписаний буквально по хвилинах. З самого ранку зустрічі, наради, візити на підприємства міста. Графік роботи надзвичайно щільний. Одна з важливих подій сьогодні – звіт за результатами перевірки комунального підприємства. Кілька тижнів тривала перевірка комунального підприємства «Дільниця з контролю за благоустроєм». Сьогодні озвучують перші результати цієї перевірки. Інформація поки що не для широкого загалу, але нас запросили.
Якщо може бути така процедура.
В кабінеті мера члени комісії, які безпосередньо проводили перевірку скандального комунального підприємства. Запросили також і представників прокуратури та поліції.
Я би хотів зосередити увагу правоохоронців на деяких системних речах.
На нараду по звіту максимум 40 хвилин. Радник міського голови детально розповідає, що вдалося з'ясувати буквально за кілька тижнів перевірки.
Що стосується функціоналу з комісії з розміщення контролю за розміщенням зовнішньої реклами. На наш погляд, контроль за цією істотною діяльністю і найбільшою доходною статтею цього підприємства є неналежним.
Неналежних та, просто кажучи, нечесних схем в роботі підприємства перевіряльники виявили чимало. Звіт складається не з одного десятка сторінок. Всі зафіксовані порушення мають фотопідтвердження. Скільки місто втратило в результаті такої діяльності комунального підприємства? Мер швидко рахує збитки.
Те, що стосується рекламних конструкцій. По місту, якщо брати відсоткове співвідношення, скільки у нас є легітимно встановлених і скільки, за вашою оцінкою, з фотографіями, яке співвідношення? Легітимних скільки?
Легітимно встановлених 1262 конструкції.
1262 нелегітимно встановлених.
Нелегітимно, я думаю, що близько 800, а то й до 1000.
Ну, умовно кажучи, якщо не один до одного, то 3 легітимних, 2 нелегітимно встановлених. Тобто встановлених З порушенням чинного законодавства, абсолютно незадокументованих, які не сплачують жодної копійки за те, що вони присутні в місті.
Результати звіту однозначно говорять про те, що далі цією справою мають займатися правоохоронні органи і навіть антикорупційне бюро. Не відкладаючи на потім, мер одразу в кабінеті віддає представникам поліції та прокуратури звіт. Результат ранкової наради в мерії – комунальне підприємство «Дільниця з контролю за благоустроєм міста» має бути ліквідоване. Його функції передадуть іншим комунальним підприємствам або структурним підрозділам міської ради. Доки в кабінеті мера в досить напруженій атмосфері триває нарада, в приймальні інтенсивний рух. Заступники, керівники підприємств та установ, прості мешканці – всім треба буквально кілька хвилин для вирішення того чи іншого питання, але особисто з мером. Один з візитерів – представник торговельної мережі магазинів АТБ. Питання, з яким він прийшов до міського голови – продовження оренди.
По двум объектам продления договора аренды, а по одному на Победы 1, это возле вокзала, это заключение договора аренды после продажи строения на этом участке, то есть прежним собственникам. Я почему и обратился к городскому голове.
Питання оренди вирішити можна, але за умови, що торговельна мережа виправить недоліки в своїй роботі, пояснює міський голова. По пунктах роз'яснює, що і чому не влаштовує чернігівців в роботі цих магазинів.
Ті запитання і нарікання членів депутатських комісій, які були до мережі супермаркетів АТБ, полягали в наступному. Перше, це і найголовніше, це ігнорування розпорядження міської влади щодо заборони продажу алкогольних напоїв після 22-ї. І якраз АТБ, ну, систематично порушувало. В локалізації 50 років ВЛКСМ там є супермаркет двоповерховий, де постійно скаржаться мешканці, що машина перекриває при розгрузці, перекриває, стає в дуже незручному становищі, маючи можливість там іншої розгрузки, і ніяк не реагує на прохання мешканців.
Діалог між владою та бізнесом тривав недовго, але був результативним.
То, что мы склонили голову по замечаниям и пойдем выполнять. Но жизнь продолжается.
Спасибо. Спасибо.
Після напруженого дня ввечері у мера запис в студії на телебаченні «Новий Чернігів». Підсумки роботи міський голова підбиває в ефірі нашого телеканалу.
Головне це на сьогоднішній день те, що всі рекламні носії повинні знаходитися в місті на законних підставах, незаконних не повинно бути, а ті, що знаходяться на законних підставах, повинні з площі, з метра квадратного сплачувати належні податки.
Перший день наших спостережень за роботою міського голови минає. Шалений темп роботи та складність питань, які вирішуються в цих стінах, приємно вражає. День другий. Знову щільний графік. Нарада з заступниками з приводу нагальних питань, підготовка до виконкому, робота по підготовці змін до бюджету міста. Сьогодні ми вирішили виділити з усього різноманіття справ очільника міста одну, але важливу подію для простих мешканців обласного центру. Чернігівський міський голова щодня відвідує підприємства міста. Сьогодні Владислав Атрошенко з візитом в онкодиспансері. І хоча це заклад обласного підпорядкування, але подія важлива насамперед для мешканців Чернігова. В обласному онкодиспансері відкрили денний стаціонар на 20 ліжок. Тепер не потрібно, як раніше, по кілька годин чекати своєї черги на процедуру.
Відділення у складі поліклінічного відділення, яке буде надавати амбулаторну допомогу, хіміотерапевтичне лікування хворим. Але в цьому відділенні планується і надання допомоги і при хірургічних невеликих втручаннях.
Як і де лікуватимуть чернігівців, мер перевіряє особисто. З головним лікарем інспектують заклад. Цікавить все – від щойно відкритого відділення до операційних.
Біля 40% статистично хворих – це чернігівці. І ми бачимо сучасне обладнане приміщення, яке, до речі, буде економити значні кошти в порівнянні з стаціонаром. І, в принципі, воно відповідає всім санітарним і медичним вимогам.
І саме головне, що пацієнт чувствує себе більш комфортніше, тому що не потрібно оформляти історію, там, знаходитися, ночувати у нас в відділенні.
Медицина є одним з пріоритетів для влади міста. Та головне – правильно розподілити кошти, аби при невеликих можливостях чернігівського бюджета допомогти якомога більшій кількості медичних закладів.
Дивимося максимально, що може дозволити собі можливості нашого бюджету. Нерозподілені залишки на кінець 2015 року, і ми дивимося десь в сумі приблизно 6-6,5 мільйонів гривень буде асигновано на потреби медичної галузі міста. Флюорограф, і рентгенапарат, і поліпшення матеріального стану двох дитячих поліклінік.
Особливу увагу мер Чернігова планує приділити керівникам медичних закладів.
Лікарні, якими керують головні лікарі, це не є їх власність. І багато з тих речей, які роками, як кажуть, по умовчанню робляться, їх треба переглядати.
Після диспансеру у міського голови нарада із заступниками. Триває підготовка до виконкому.
День третій. Сьогодні у розкладі мера зустріч з інвесторами, які вивчали можливість будівництва сміттєпереробного заводу, робочі наради, кілька виїздів на підприємства. Розвиток електротранспорту – важливе питання для Чернігова. Сьогодні міський голова відвідує Чернігівське тролейбусне управління. Обговорюватимуть можливе кредитування електротранспорту в місті. В кабінеті директора тролейбусного управління міський голова зустрічається із представниками Банку реконструкції та розвитку. Головна тема розмови – розвиток електротранспорту в Чернігові. Але за чий кошт будемо це робити, ще не вирішили. Мер активно відстоює інтереси громади. Умови ЄБРР вважає не надто вигідними.
Ризики країни определяють відсоткову ставку, це 7%. А далі вони ще накручують комісійні за оформлення кредитної лінії більше 1%, а зазвичай це може вкластися і в 0,1. Комісія 0,6% за фондування грошей. Що таке фондування? Фондування – це резервування певних коштів, яких в Європі нема куди дівати. І ще штрафні санкції 1% за дострокове повернення кредиту. Це взагалі ганебна така комісія. Якщо буде така комісія, ми не підпишемо <clears throat> цю угоду.
Взяти кредит – справа відповідальна. Гроші потрібно віддавати. Для цього треба зробити електротранспорт в місті, якщо і дотаційний, то по мінімуму.
Держава нам не дає субвенцію на компенсацію перевезення пільгових категорій. В місцевому бюджеті він розривається. Сьогодні ми, скажімо, це шлях в нікуди. Ми не компенсуємо сьогодні все те, що необхідно компенсувати перевізникам для того, щоб перевозити пільгові категорії.
Владислав Атрошенко переконаний, домінуючу позицію в транспортній мережі Чернігова повинне займати тролейбусне управління. А тролейбуси, які курсуватимуть містом, мають бути сучасні, екологічно чисті, беззвучні та комфортні. Від глобальних проблем з транспортом до спорту.
Всім успіхів!
Міський голова відвідує відкриття Кубку України 2016 з важкої атлетики.
Все, що буде залежати від місцевої влади, від обласної влади, ми будемо робити для того, щоб разом з міністерством популяризувати і видовищні, масові, такі як футбол, і легку атлетику, і всі інші види спорту, щоб ми перетворили цей об'єкт в такий вир спортивного життя.
Одразу після спортивного заходу у мера засідання виконавчого комітету міської ради. Розглядають звіт про виконання міського бюджету за 2015 рік, про порядок користування об'єктами благоустрою, про утримання місць поховань, догляду та охорони кладовищ Чернігова на 2016 рік тощо. Питання важливі для міста, рішення необхідно приймати виважено, рахувати кожну копійку міського бюджету. День четвертий. Сьогодні міський голова планує працювати в мерії. Саме тут сьогодні відбудуться важливі для міста заходи. З самого ранку у міського голови нарада із заступниками, обговорюють робочі моменти. Напередодні мер брав участь у засіданні Ради регіонального розвитку, яке у столиці проводив президент України Петро Порошенко. Розставляє акценти. На сьогодні важливі популяризація контрактної служби, робота центру з надання адміністративних послуг та те, як її можна покращити.
Першочергово це організація нашого комунального дата-центру або інший якийсь спосіб, ми зараз про це продискутуємо, на який би ми повісили повністю і функцію надання адміністративних послуг, який би обслуговував повністю потреби всіх управлінь, всього комплексу життєво необхідних функцій і послуг влади.
Наступна зустріч мера буквально через годину із фахівцями IT-сфери. Це здебільшого молоді люди, які можуть і, головне, мають бажання працювати на користь міста та держави. Міську владу просять допомогти із приміщенням.
Мы работаем на арендованной коммерческой недвижимости, платим там достаточно серьезные коммунальные услуги и так далее, что не позволяет нам существовать вот в том формате, в котором это задумывалось.
Міський голова готовий допомогти, але зауважує, співробітництво має бути взаємовигідним.
Предложение все-таки есть следующее. Вот письменно заключить договор, где бы были четкие обязательства. Я на себя беру обязательства не только созданием, а и, скажем, можно рассматривать какие-то программы финансирования стартапов. Встречно я бы просил какие-то обязательства ваши по росту людей, официально трудоустроенных, по росту уплаты налогов.
У другій половині дня у мера зустріч із представниками громадських організацій. Мета – вислухати пропозиції щодо створення громадської ради при міському голові.
Хотів би вірити в те, що у нас от громадська рада при міському голові, вона відмінно від традицій, Коли вона в усіх є, ну не факт, що вона працює, що вона буде працювати.
Як працюватиме громадська рада, звідки отримуватиме фінансування і хто, власне, до неї входитиме, все це запланували вирішити на наступному засіданні. День п'ятий, вихідний, субота. Міський голова із заступниками та різними фахівцями, зокрема IT-сфери, з самого ранку з візитом в центрі надання адміністративних послуг. Вивчають роботу установи. Центр просить у міста 833 тисячі гривень. Це для забезпечення функцій, які має передати Міністерство юстиції на місця.
Якщо ці кошти підуть, то ми розпочнемо роботу для того, щоб встановити портал з, значить, модулями, в яких буде і можливість, значить, свого кабінету, можливість подати документи, їх сканувати і подати в електронному вигляді.
Владислав Атрошенко погоджується, майбутнє саме за електронними послугами. Прикладом для наслідування для нас може бути Естонія.
Міністерство юстиції фактично з'являється всім фронт-офісом, який далі отримує інформацію в електронному вигляді з усіх відомств, інших міністерств, управлінь, і цю інформацію надсилає в електронному вигляді і в паперовому вигляді заявнику.
Шостий день, неділя, вихідний. Чернігівці разом з усією Україною згадують події річної давнини. Бої під Дебальцевим. У січні-лютому 2015-го 19 наших земляків у складі 13-го мотопіхотного батальйону загинули. Ще 116 військових було поранено. Представники чернігівської влади, громадськості, родичі загиблих та їх побратими вшанували пам'ять героїв, поклавши квіти до меморіальної дошки, що на Красній площі міста. У Катерининському храмі за загиблими з 13-го батальйону відслужили молебень.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Після молебню заходи продовжились у залі філармонійного центру.
Від імені міської влади, від імені всього міста Чернігова, я як міський голова схиляю голову перед вашим подвигом, приєднуюсь до всіх слів подяки. Хочу подякувати не тільки бійців, хочу подякувати також і волонтерів, хочу подякувати матерів і жінок, які народили і виховали таких бійців.
День сьомий, складний навіть за попереднім розкладом. З самого ранку вшанування воїнів-інтернаціоналістів. 27-ма річниця виводу військ з Афганістану. Міський голова разом з іншими посадовцями міста та області несуть квіти до пам'ятного знаку.
Невиліковні рани.
Безумовно, як міський голова, як представник міської влади, я готовий підтримувати ті всі програми фінансування вашої афганської організації, там, де можливо, підставляти плече в суспільному житті.
Одразу після урочистостей мер зустрічається із представниками фірми «Технова», Чернігівської ТЕЦ та Світового банку. Банк готовий надати Чернігову кредитні кошти на модернізацію централізованого теплопостачання. Однак є питання щодо терміну кредиту.
Місто зацікавлено в залученні кредиту Світового банку на надзвичайно цікавих умовах терміном на 20 років. Термін залучення кредиту перевищує термін договору оренди, який заключений між фірмою «Технова» як орендарем і Чернігівською міською радою, яка представляє інтереси громади як орендодавцем.
У другій половині дня мер провів погоджувальну раду перед сесією Чернігівської міської ради. День сьомий завершився. Ми вирішили зробити нетрадиційний підсумок цього тижня. Ми не будемо говорити про результати та висновки роботи мера за 7 днів. Натомість міський голова сам розкаже про перспективи та плани на майбутнє. Серед найбільш глобальних та важливих для чернігівців проєктів – програма енергозбереження. Цей напрямок потребує великих інвестицій.
В напрямку енергозбереження ми не маємо девальваційних ризиків при поверненні кредиту. Чому? Тому що люди, <clears throat> бюджетні установи платять за енергоносії з розрахунку в центах, в твердій валюті, в прив'язці до ціни газу, в прив'язці до ціни нафти, вугілля. Якщо ми залучаємо кредитні кошти і знижуємо енергоспоживання, економимо, зрештою, кошти, тому що ми в гривні будемо платити більше з року в рік при зростанні ціни енергоносіїв. Якщо ми будемо менше споживати, ми будемо менше платити доларового еквіваленту, і нам вигідніше погасити кредит в доларах, аніж в доларах платити за енергоносії.
Ще один напрямок – утеплення будинків. Це надскладний і важкий процес, в якому міський бюджет повинен брати на себе дотаційну функцію. Економію отримають чернігівці і до бюджету ці кошти не повернуться.
Ми маємо граничні можливості для втілення цієї програми, і тому необхідно залучати кошти під цю програму на умовах співфінансування і бажано грантові. Чому грантові? Тому що <clears throat> ця програма не має взагалі ніякої окупності. Вона є суто дотаційною і Якщо ми ще навантажимо дотацію місцевого бюджету ще кредитом в твердій валюті, яку треба повертати по невідомо якому курсу, це буде надскладно для місцевого бюджету.
Розвиток транспортної мережі міста – складний процес, в першу чергу тому, що тролейбусне господарство, на розвиток якого робиться акцент, є планово збитковим. Програма складна, але соціально важлива. В міській раді розглядають різні варіанти її реалізації. Наступна перспективна програма – освітлення.
Ми засвітимо місто, ми зробимо його безпечним, приведемо у відповідність до санітарних норм освітлення в дошкільних закладах навчальних, в середньоосвітніх навчальних закладах, в поліклініках, в лікарнях, а це є комунальне господарство. А за освітлення ми платимо кошти в центах і завжди будемо платити в розрахунку в центах. Тому ризики девальваційні для нас тут мають відносне значення.
На сьогодні серйозного і системного підходу потребує програма електронного самоврядування. Ідеальна реалізація цього проєкту – створення власного дата-центру.
Центр, де ми будемо мати свої комп'ютери, в яких буде знаходитися наша база даних, яку ми самі швидко, якісно будемо опрацьовувати і надавати якісні, сучасні послуги населенню, де не буде контакту з чиновником, не буде можливостей або провокацій хабарів, буде чітко зрозуміло термін проходження будь-якої заявки від заявника, термін надання відповіді. Я вважаю, що це надзвичайно важлива функція, яка буде і мінімізувати і корупційну складову, яка буде пришвидшувати темпи розгляду будь-яких заяв, яка буде стимулювати прозорість роботи влади.
Перспективні напрямки роботи міської влади сьогодні – це також і питання озеленення міста, комунального господарства, освітлення прибудинкових територій, масова заміна покрівель. Мова йде насамперед про заклади освіти. На всі ці програми та проекти потрібно багато мільйонів або навіть мільярдів гривень. Без кредитів не обійтись, але брати їх треба зважено та обережно.
Думаємо, торгуємося. Я підходжу до будь-якої позички з точки зору, з тієї, що береш чужі, а повертатимеш свої.
Ми спробували прожити умовний тиждень життям мера міста. Завдання не з легких. Ми встигали далеко не на всі заходи за участю Владислава Атрошенка. Але й тих, де побували, вистачило, аби зрозуміти, наскільки непросто працювати міським головою навіть нашого невеликого Чернігова.